Шановні, я всіх вас вітаю. Давайте ми сьогодні обговоримо з вами дуже важливе питання. Це питання адміністративно-територіального устрою, а саме реформа децентралізації, яка розпочалась ще з 2014 року і триває на сьогоднішній час. Як ви вважаєте, чи відбулись покращення, зміни в територіальних громадах при діючій реформі децентралізації? Що наразі відчувають люди, які проживають в селах, в селищах, містах, і що вони можуть наразі вирішити для того, щоб вони відчули покращення? Якщо вони звертаються до обраних представників влади, а це сільські, селищні, міські голови та депутати, як ці питання вирішуються? Що робиться для того, щоб ці питання були вирішені в як найкратші сроки? А для цього треба правильно керувати територією. А керувати територією може тільки той представник, якого й обрала територіальна громада. А це, в першу чергу, сільський, селищний, міський голова разом з депутатом. Але наразі існують такі структури, як райради та райдержадміністрація, завдання яких це розподіл бюджетних коштів між територіальними громадами. Все. Але на утримання цих структур відбувається величезне вливання бюджетних коштів. От якщо взяти приклад за період незалежності України, це приблизно 100 мільярдів гривень тільки на утримання цих структур. А відповідно існують питання на місцях. Відповідно, повинно бути фінансування. А якщо торкається питання фінансування, відразу виникає інше питання, де брати кошти. Тобто, якщо не будуть ліквідовані райради та райдержадміністрації, то жодного розвитку на територіях сіл, селищ, міст взагалі можна і не казати про це. Але наразі відбулося таким чином, що ось, наприклад, Сумська область, що з 18 районів зробили тільки 3 райони. Але сама система управління територіями залишилась, як була до 2014 року. Тобто нагальне питання адміністративно-територіального устрою, але якщо не змінювати саме керування і не наділяти повноваженнями територіальні громади, то відповідно ніяких змін не відбудеться. В свою чергу хочу запевнити вас, шановні, що треба завжди аналізувати діяльність представників влади і треба завжди робити покращення, але з відповідними висновками. Якщо вже були райради та райдержадміністрації, якщо вже не відбувався розвиток, і якщо ви вже затіяли реформу децентралізації і залишаєте ці структури, то про які зміни взагалі можна казати і про що можна розповідати. В свою чергу я запрошую вас, шановні, приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії і давайте разом втілювати і впроваджувати все те, що зазначено в Конституції України, в Закон України про місцеве самоврядування і надавати відповідні нові пропозиції і відповідні концепції для того, щоб дійсно відбувався розвиток. Всім вам дякую.